Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Можна більше інформації про ваші плани щодо фестивалю? Для того, щоб розуміти, потрібно бути, звичайно, в темі, а саме в темі металу, тому що я організовую фестиваль ковальського мистецтва «Ковальфест». А планування – це вже зовсім інша справа. До прикладу, коли я планую Ковальфест, мені потрібно розробити афішу, придумати назву, тему фестивалю, обрати дату, обрати локацію, об'явити open call, запросити друзів, наповнити соцмережі і ще багато-багато чого. Щоб не було, ми завжди починаємо з чистого листа. Тож, перше, що ми робимо, пишемо. Завжди починаю писати. Дата, назва, це вона ж тема. І починаю розбивати три. Все те, що мені в голову приходить. Місце, партнери, да, без чого не може бути. ЗМІ, фінансування. У мене є такий блок сцена, наповнення, виставка потім. Мені ще в голову приходить, естественно, конкурс і скульптура. Скульптура. Все, це я грубий план собі накидала, гвоздь <laughs> забила. Я зазвичай це можу перечеркати скільки листочків, і потім я пишу, до прикладу, партнери 4. І починаю всіх, кого я згадала, всіх, кого я там думаю, написала. Окей. Дальше. ЗМІ. Це в мене який? П'ятий пункт. Всіх, кого я хотіла, всіх, кого я згадала, з ким я працювала, Труймясто ПЛ, там Радіо Гданськ, всіх написала, всі. Далі потім, от 11-й пункт скульптура, в мене це що? Я пишу окремо скульптура. І потім все, що відноситься до скульптури, я конкретно туди прописую. І так план я роблю у всьому, що, ну, за що б я не брала. Розробка нового продукту або якась колекція, я все роблю точно так же. Я спочатку накидаю скелет таких основних, да, задач і цілей. Вони можуть бути не обов'язково в правильній очередності. Ти можеш їх накидати будь-як, як тобі там в голову збреде. Ти завжди потім можеш це структурувати. Головне, щоб ти спочатку вже закинула, як ти вважаєш, а потім вже все підправиш. Маю надію, що тобі більш зрозуміло те, що я розказала. Підписуйтесь на мене. Я організовую фестиваль ковальського мистецтва. Я займаюся ковальською справою вже більше 10 років. Зараз живу в Польщі і роблю тут фестиваль ковалів. Взагалі со мною весело, так що не пропадеш, залітай.